Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами зараз на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Так, бачу вас. Скажіть, ну, сьогодні річниця з дня інаугурації. Скажіть, будь ласка, що змінилося, які результати ви як политтехнолог можете там сказати за нашого президента? Що які, які досягнення такі ви, ви відзначили б за, за ці роки?
Ну, дивіться, якщо ну, увесь, увесь період, це увесь період, так, президентства, це, звичайно, вже буде оцінку давати народ України. Е, і коли будуть перевибори, скоріш за все, це по закінченню війни тільки можливо буде. Е, стосовно періоду, який ми бачимо під час е, початку широкомасштабного вторгнення, ми бачимо, що Зеленському вдалося взяти правильний тон розмови, в тому числі з е, західними лідерами. Достатньо активна е, зовнішня політика, яка дозволяє е, отримувати допомогу, дотискати ті країни, які на початку вторгнення займали або нейтрально, або відверто вмовляли нас здатися. Це в першу чергу стосується країн Старої Європи, тобто Франції, Німеччини та Італії. А далі воно вже має накопичувальний ефект. І, ну, і звичайно, що Зеленський досить правильно взяв тон розмови не з, якщо говорити про мобілізацію всього співтовариства, не спілкування безпосередньо з елітами, так, а, безпосередньо, а спілкування з народом цих країн, які сформували відповідний тиск, в тому числі на еліти, і вони були змушені йти на поступки власним переконанням, власним якимось інтересам, пов'язаним з Російською Федерацією. І, відповідно, ми бачимо от результати, що в Україну надходить допомога. Ну і, звичайно, що українська армія, український народ. Ми бачимо, що Україна, народ України, звичайно, при активній, достатньо, може, місцями нахабної, але правильної політики, яку не очікували на Заході, тому що Україні немає чого втрачати, ми повинні витискати з західних еліт максимально те, що максимального ресурсу для того, щоб захистити власну країну. І ми зараз отримуємо ту зброю, навіть про яку не могли мріяти, наприклад, рік тому. Ті самі Петріоти, ну я скажу, це постачається країнам, які є найбільш надійними союзниками Сполучених Штатів Америки, після і викликають довіру. Поза НАТО, наприклад, такі системи постачаються тільки Ізраїлю, тій самій Саудівській Аравії, ну і багато чого іншого. Ну і звичайно, що це дозволяє сформувати відповідний тренд, сформувати навколо України а, найбільш цивілізовані країни світу і, відповідно, а, після війни вирішувати головну проблему а, нашої держави – це питання безпеки, гарантування а, безпеки нашої держави.
Тарас, ви сказали про тон президента, що він змінився. І який він, як би ви його характеризували? Він міцний, сильний, там, з натиском. Який тон нашого президента на у спілкуванні в міжнародній арені, як його характеризують професійні політтехнологи?
Ну, він ефективний. Тут, знаєте, у, у політика головне його ефективність. Чи маємо ми ті результати, які ми бачимо? Так, ми маємо ті результати, які бачимо, які потрібні. Чи бачимо ми а, ламання того тренду, який нам намагалися нав'язати деякі країни? Так, бачимо. Значить, тон правильно обраний, а, а, вимогливий, так, а, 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 правильний, правильний тон з чіткими визначеннями, тому що, на жаль, на Заході останні тридцять років панувало таке, знаєте, те, що от можна охарактеризувати терміном «не все так однозначно», так як люблять говорити росіяни, а е, Зеленський змушує західних лідерів е, е, називати речі своїми іменами. І це зовсім міняє обстановку, в тому числі в західних елітах. Вони починають теж розмовляти і говорити, називати речі своїми іменами. Це особливо, до речі, можна помітно, помітити це саме по Німеччині, яка спочатку або так, або так, не все так однозначно і багато чого іншого. Тепер ми бачимо зовсім інші розмови, і Україна повернула Захід в той стан, те, що називається модерно, коли Захід був Заходом, коли чітко вони працювали, працювали за тими принципами, на яких вони будувалися, і коли зло називалося зло, і безкомпромісна боротьба з тим злом. Знаєте, я от читав спогади Паттона, є такий відомий американський воєначальник, який воював у двох світових воїнах на території Франції. От там от можна бачити от той, от той справжній Захід, так, оту справжню Америку, яка от була, яка перемогла тоді нацизм, ніяких компромісів з ворогом бути не може, він повинен бути знищений, атака постійна, тобто те, що ми бачимо, зло повинно бути покаране. І нарешті ось наприкінці от цього року можна бачити, що Принаймні розуміння, розуміння того, що зло повинно бути покаране, навіть до західних еліт дійшло. Вони змушені йти в тон, який задає Україна, ну і, звичайно, публічна, публічне обличчя нашої держави – це Зеленський.
Про образ нашого президента. Він прийшов до влади, і головна мета була, і головний, та один із головних лозунгів був, що він закінчить війну. Але так сталося, звичайно, не хочеться вішати на нього те, що було вже неминуче, і воно вже нікуди не дінеться. Але все ж таки під час його правління почалося, ну, найбільш повномасштабне, що можна взагалі було уявити на території сучасної незалежної України. Як від того змінилося там ставлення суспільства чи ні?
Ну, став... говорити про конкретне ставлення до Зеленського зараз рано. Так? Чому? Тому що те, що ми бачимо в соціологічних опитуваннях, це емоційне ставлення людей і доєднання навколо влади. Так? І тут це, це до, до речі, дуже добре. Це теж велика еволюція українців. Якщо згадати, що відбувалося у вісімнадцятому році, коли в Україні була Петлюровщина, знаєте, зносили один одним, не могли домовитись про опір ворогу. Коли, наприклад, прийшов до влади, наприклад, Скоропадський, ювілей якого нещодавно ми всі відмічали, ну, принаймні тих, хто знав про нього, то замість того, щоб домовлятися, єднатися навколо цінності збереження української держави, Петлюра зніс Скоропадського. Через три місяці його знесли більшовики, і потім влаштували різанину, і потім нащадки цих революціонерів вже їли своїх дітей у тридцять другому — тридцять третьому роках. Слава Богу, і це великий, великий плюс, що українці об'єдналися, так, не займаються з'ясуванням стосунків, там, політичним в першу чергу, що, хто, за кого голосував і так далі. Всім зрозуміла цінність держави, цінність кожного громадянина України. І українцям вдалося побудувати е, вперше за триста років, я без перебільшення говорю, е, сталий масовий інститут, який називається армія, так, навколо якого і буде будуватися у майбутньому наше е, суспільство. А, далі а, армія через те, що заходить в нього а, а, рішення, а, стандарти НАТО і багато чого іншого, стає найбільш прогресивним інститутом нашої держави. Тому що це найбільш прозахідний і найбільш правильно побудований інститут, в якому накопичуються рішення і етика, що дуже головне, на відміну від, знаєте, от особливо наших деяких можновладців, які не сповідують.
Пане Тарасе, я перепрошую, у нас просто е, дуже обмежені в часу, якусь, ну, фінальну думку, якщо можна, ми будемо завершувати, тому що, правда, правда, у нас <laughs> дуже обмежені в часі, весь час приходять нові новини.
Ну, Якщо говорити початок розмови про Зеленського як лідер військового стану, військового стану, він робить це правильно. Принаймні ми це бачимо по результатах.
Тобто гарант гарантує. Дякую вам.
Так.
Та Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую вам за змістовну бесіду.